Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідне місяць на ту пору, і хмари де-не-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю переклинались, та ясен раз у раз скрипів.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слів, велику силу, та й більш нічого.